Сьогодні зробимо снасть на сома по принципі коропової з поп-ап системою. На сома використовую гачки гамакацу ось цієї серії. Досить потужні. Є трохи бюджетніший варіант для невеликих сомів. Спеціальний повідочний матеріал на сома здатен витримати мілкі, але дуже гострі зуби сома і не перетертись. Силіконовий шланчик. Посилання на нього залишу в опису, кому цікаво. Відміряємо по гачку і відрізаємо. Проводимо шнур через шланчик. Далі заводимо зі сторони жала гачка і виводимо приблизно 25-30 см. Робимо стандартний і міцний вузол. Знадобиться червона сіточка. Я візьму з підсачка метелики ловити. Ходять слухи, що червоний колір дуже подобається сому. Це якщо вдень ловити. Це як для щуки точка атаки. Вирізаємо шматочки 10 на 10 см. І потім робимо коло. По краю проселяємо нитку, той відрізок, що був 30 см. Формуємо ось такий мішечок. Заводимо здвоєний дріт через шланчик. Чіпляємо кінець мотузки і виводимо. Підводимо наш мішечок прямо впритул до гачка. І в кінці нитки прив'яжемо бусину. Вона потрібна для того, коли сом потягне за наш мішечок, щоб мотузку не витягнув з силіконової трубочки. Оснащаю грузилом фарбованим на 113 грамів з вертлюгом. Два моцні стопорки 10 мм заводимо нитку. Потім грузило.
І ще одним стопорком фіксуємо. Беремо вертлюг другого номеру, можна більшого. Прив'язуємо. Підводимо термоусадку прямо до нього, щоб максимально заховати відкритий метал від сома. Дружині купуємо відпарювач для одягу, а самі ним обжимаємо термоусадку на коропових та сомових снастях. Декілька секунд і все готово. Снасть на сома в зборі. Тепер треба її правильно угрузити. Для цього нам треба шматочок плаваючого ева матеріалу. Це може бути також старий тапок. Гачок повинен спливати повільно. Відріжемо зайве. Закидуємо цю пінку в мішечок. На старій гноярці накопали улюблене лакомство на сома. Моя ціль не маленький сом, так що заповняємо мішечок трьома великими капустянками. Сом цю капустянку учує за сотні метрів вниз по течії. А щоб перший не прийшов мілкий і не з'їв її, тому робимо мішечок великим. Тягнемо за бусину і затягуємо наш мішечок. З наживкою також вийшло повільно спливаючи. Фінальний штрих огружаємо бусиною у 1,7 грама, щоб гачок припіднімало трішки над дном, але він стояв на цій бусині. Снасть повністю готова для риболовлі. Ось такий у нас поп-ап вийшов із капустяночки. Правильно його угрузили. Закидаємо.
Закину другу вудочку. Це в мене OBEI, коропове вудлище до 200 грам. Снасть інша в мене тут, на яку ловив в прошлому році, комбінована. Тут частина йде до поплавка жорстка, або флюрокарбон, або спеціальний матеріал міліметровий на сома. А інша частина йде м'яка, від поплавка до гачків. Той матеріал м'який на сома. Тут з'єднано петля в петлю. Трохи пізніше також покажу, як я робив цю снасть. Ще такої не бачив, щоб хтось робив. Новинка, так сказати. Ця снасть в мене йде на двойному гачку. Тут два одинарника. На таку снасть може клюнути любий сом, навіть мілкий, 300 грам. А на ту вже крупняк, походу, повинен тільки брати. Перевіримо. Ця снасть перевірена, а та у нас новинка. Нова розработка. Йохане бабай. Це якраз зараз акація цвіте, саме пора лову сома. І вечірній кльов. Зараз 7 година. Якраз 2 годинки посидимо до 9. Якщо до 9 не буде покльовок, то сюди дзвіночок поставимо. То немає сенсу далі сидіти. Так, поки чекаємо клювання, половимо його ще сомика на блешні. Якраз новинки я по блешнях чисто на сома робив. Ну це теж на сома, але мудрував з цим, з мідним дротом. Блешенька. У неї гра така собі. Ось ці прикольні. Ось це новинка на сома робив такі блешеньки. Мольфар її назвав. Гра взагалі шикарна. Ще є ось така цикада. Новинка. Це на судачка, на окуня. І ось такий спінер з системою антизакручування нитки. Це, до речі, теж може сом на нього клюнути. Але він далеко не летить. На сома треба дальнобійна блешня. У нас зазвичай то на касмастери 19 грам приблизно ловлять.
Саме в таку пору в прошлому році то я спіймав на саморобну блешню сомика. Невеликого, правда, там до 4 кг був. Але все рівно приємно на свої снасті ловити.
Бубенчик тільки що залетів. Смакує.
Да, смакує. Капустянка. Просиділи ми до темна, але клювань аля віддай вудку не було. Похолодало сильно, вночі було всього 3 градуси тепла. Видно, сомики перестав клювати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!